Зараз перебуваю в Голландії, український прапор на вікні, українські номери тут, українські номери ось. Ну і так, думаю, зніму відео на тему, чому багато українців все ж таки повертаються назад на батьківщину. А, так, з багатьма спілкувався, і більшість починає говорити, що Європа дуже гарна, як ми бачимо, так, дуже красива, але жити тут тяжко. Особливо з українським менталітетом. І тому хотів би затронути цю тему трохи та поговорити, чому саме українці повертаються назад на батьківщину. Отже, так, є декілька категорій українців, які біжали е, після того, як Путін напав і почав руйнувати Україну, так, прийшов з війною. Тобто, перші українці – це, мабуть, ті, що давним-давно хотіли виїхати за кордон по тим чи іншим причинам. Скоріш за все, ці українці не повернуться і будуть шукати спосіб лишитися тут та, не знаю, легалізуватися. Але інший тип українців, які п'ятдесят на п'ятдесят, а можливо навіть вісімдесят, які повернуться, на двадцять, які лишаться. Це ті українці, які були змушені, так, вимушено біжати з України е, за те, що почалася війна. Скоріш за все, більшість цих українців – це жінки або діти. І ось цей перший тип українців, який повертається назад, це люди, які без чоловіків. Тут нереально складно вижити без, без чоловічої підтримки, без чоловіка. Особливо, якщо він у вас є і він в Україні. Тому ці люди, скоріш за все, повернуться, тому що чоловіків на законних підставах не випускають. Добре, інший тип українців, які повернуться додому, це люди, які, ну, скоріш за все, постарше, там сорок-п'ятдесят років. Чому? Так, як ми бачимо, Європа дуже гарно, спокійно, тихо, безпечно. Але проблема в тому, що мова. Кожна країна має свою мову. Там Польща, добре, все зрозуміло, але Німеччина, Голландія, Франція, Бельгія, тобто Італія, це вже зовсім інші мови, які дуже складно вивчити дуже швидко. І без мови ви не знайдете собі нормальну роботу. Так, в принципі, проблем немає, ви зможете працювати десь там на складних роботах.
На будовах там якось хлопці працюють. Але, можливо, у вас колись була нормальна фірма, або, ну, в Україні, або магазин, або кав'ярня, де було набагато простіше працювати, ну, головою, мозгами, а не руками. Тому виходить так, що українці, які зараз приїжджають сюди і, і пробують вижити тут, то людям реально складно знайти роботу. Поки ну, країна платить, неважно, неважливо, яка платить гроші за те, що ви тут живете, на їжу, оплачує вам житло, проблем немає. Але як тільки вам потрібно буде самому піти працювати, тоді і будуть всі проблеми з тим, що нормальну роботу буде дуже складно йти, знайти без мови. Плюс податки. Тут в Європі податки дуже великі, потрібно віддавати дуже багато від своєї зарплати. Ви зрозумієте, що вам майже нічого не залишається. Далі, який ще тип українців повертається додому? Це люди, які не зможуть е, звикнути до цього менталітету, до цього, як тут люди живуть. Ну, дивіться, наприклад, ось Голландія, те саме був нещодавно в Бельгії, Бельгії, те саме. Майже всі люди використовують велосипед, ось такий вид транспорту. Ну, уявіть собі, якщо ви там ділова людина, були в Україні, там вам сорок-п'ятдесят років, а зараз вам приходиться їздити на велосипеді. Складно, так? А чому так? Тому що, так, машини, автомобілі тут не так уж і дорого коштують. Але проблема з парковками, вони тут нереально дорогі і майже ну, завжди забиті. Тому і люди використовують тут велосипеди, тому що це швидше, дешевше, простіше. Ну, трохи складно нам, українцям, буде перестроїтись на їхній ем, ритм життя. Так, це можливо, але не всі це зможуть зробити. Більш людей, які, яких я знаю, з якими спілкуюсь, сказали мені, що так, приїхати до Європи, подивитись, погуляти, там, поїсти їхньої їжі, там, спробувати їхній шоколад. Все круто, все класно. Але без знання мови, нерозуміння їхньої культури, ну тобто ви її розумієте, але тяжко її сприймати. Складно тут жити, складно жити. Тим паче, що у більшості українців, а, які були змушені виїхати з, з України, ну якби є, є щось вдома, там бізнес якийсь, якась робота.
І багатьох із-за цього тяне назад додому. Тому що вони розуміють, що там вони можуть заробляти не гірше, але жити без таких ось е, жорстких правил, без таких ось обмежень, як тут. Шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Тому і більшість українців повертаються додому. Напишіть в коментарях, чому ви саме повернулись додому, чи чому ви саме лишились тут. Цікаво подивитися, що, що ви думаєте. А, ну і порівняємо думки ваші з думками людей, з якими я нещодавно спілкувався, які були вимушені їхати назад, незважаючи на те, що в Україні ще досі триває війна.